Є на світі країна найчарівніша, моя рідна Україна, земля, де народилися ми, де живуть наші батьки, діди, прадіди. Раніше Україна входила до складу інших держав, але вже понад 30 років вона самостійна та незалежна. З того часу ми маємо синьо-жовтий прапор, герб, гімн та українські гроші – гривні. Україна велика та різноманітна. Є в нас степи, ліси, гори, навіть пустеля. Україна – це безкрайні лани пшениці, квітучі поля, вишневі сади. Є в Україні і Чорне та Азовські моря, багато озер та річок. Відоміша річка – Дніпро. Саме на ній стоїть головне місто – Київ. Але в Україні багато гарних міст. Це промисловий Харків та Дніпро, старовинні Львів та Чернігів, козацьке Запоріжжя та інші. А які мальовничі в Україні села! Та найбільше Україна може пишатися своїми працьовитими та талановитими людьми. Наша країна подарувала світу багато поетів, письменників, вчених, музикантів та спортсменів, які прославили Україну та її народ. Здавна багато ворогів приходило на нашу землю, щоб завоювати її та поневолити український народ. Але завжди були люди, які боролися за нашу Україну, боронили її від ворогів. Любіть Україну! Пишайтеся, що ми українці!